Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблицю множення числа два, таблицю ділення на два. Нам потрібно з вами виконати письмові вправи на сторінці на сорок. Я, я впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, саме роботу з підручником, і нас залишилося закріпити її практично. Але перед цим давайте з вами попрацюємо з нашою таблицею множення. два помножити на один – два. два помножити на два – чотири. два на три – шість. два на чотири – вісім. два на п'ять – десять. два на шість – дванадцять. два на сім – чотирнадцять. два на вісім – шістнадцять. два на дев'ять – вісімнадцять. два на десять – двадцять. Тепер, якщо дивіться, ми ділимо два на один, на два – один, чотири на два – два, шість на два – три, вісім на два – чотири, десять на два – п'ять, дванадцять на два – шість, чотирнадцять на два – сім, шістнадцять на два – вісім, вісімнадцять на два – дев'ять, двадцять на два – десять. А тепер переходимо до нашого жовтого зошита. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. За сеанс карусель робить чотири оберти, а тривалість оберту дві хвилини. Скільки хвилин триває сеанс? Тобто нам потрібно два помножити на чотири. Тобто два, тобто двійку додати чотири рази або четвірку додати два рази. чотири плюс чотири – вісім. вісім чого? Хвилин. Так, вісім хвилин триває сеанс. Далі нам потрібно виписати всі результати таблиці множення в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого, та в порядку спадання, від найбільшого до найменшого. Отже, пишемо два, потім чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. А тепер записуємо в порядку спадання навпаки. двадцять, так, вісімнадцять, шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять, десять, вісім, шість, чотири, два. Так, далі нам потрібно застосувати переставний закон множення. Давайте його пригадаємо. Від перестановки добутків сума не змінюється. До... Від перестановки множників добуток не змінюється. Так, вибачте. Отже, якщо у нас два помножити на три, це те ж саме, що три помножити на два, і буде шість. два помножити на чотири, це те ж саме, що чотири помножити на два, і чотири плюс чотири – вісім. два помножити на п'ять – це те ж саме, що п'ять помножити на два. п'ять плюс п'ять – десять. два помножити на шість – це те ж саме, що шість помножити на два. шість на два – це у нас дванадцять. два помножити на сім – це те ж саме, що сім помножити на два і чотирнадцять. два помножити на вісім – це те ж саме, що вісім помножити на два, і це шістнадцять. Так, далі. Що означає число А поділити на число Б? Знайдіть значення і виконайте перевірку. вісімнадцять ділимо на два, тобто ми знаємо, два на дев'ять буде, оскільки два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Так, шість ділимо на два. Яке число два на скільки помножити, щоб було шість? два на три. Отже, сюди ми пишемо три, оскільки два на три – це у нас шість. десять ділимо на два. два на скільки помножити буде десять? п'ять. Оскільки два на п'ять буде десять. Так. чотирнадцять ділимо на два. два на скільки помножити буде чотирнадцять? На сім. Так, оскільки два помножити на сім, це у нас чотирнадцять. Так, чотири ділимо на два. два помножити на два буде чотири, тому що два множимо на два.
Так, шістнадцять ділимо на два. два на скільки помножити буде шістнадцять? На вісім. Сюди записали вісім і написали два помножити на вісім. вісім ділимо на два. два на скільки помножити буде вісім? На чотири. Оскільки два множимо на чотири, і це в нас вісім. дванадцять ділимо на два. два на скільки множимо, щоб було дванадцять? На шість. Оскільки два помножити на шість буде дванадцять. двадцять ділимо на два. два на скільки помножити? На десять. Так, двадцять ділимо на два – це десять, оскільки два помножити десять буде двадцять. два ділимо на два. два на скільки помножити буде два? На один. Оскільки два помножити на один буде два. Чудово. Зазначте в кружках порядок виконання дій, знайдіть значення та запишіть результати. Давайте з вами пригадаємо, що спочатку ми виконуємо дію дужка, потім множення або ділення відповідно від початку нашого виразу, а потім вже додавання або віднімання. Тут у нас спочатку множення, потім віднімання, ділення, додавання. Так, тут у нас додавання, множення. Так, п'ятдесят шість відняти, помножити на один – п'ятдесят шість, вісімдесят відняти п'ятдесят шість буде двадцять чотири. двадцять сім ділимо на двадцять сім – один, вісімнадцять плюс один – дев'ятнадцять. Так, п'ять плюс п'ять – десять, сім на десять, десять плюс десять плюс десять плюс десять буде сімдесят. Так, повністю сторіночка у нас має ось такий вигляд. І нам залишилося з вами виконати ще одне завдання. Так, нам потрібно розташувати наші з вами приклади. два на шість – це у нас дванадцять. два на вісім – шістнадцять. два на один – два. два на п'ять – десять. два на чотири – вісім. два на десять – двадцять. два на два – чотири. два на дев'ять – вісімнадцять. два на сім – чотирнадцять. два на шість – два на три – шість. Бачимо, все вірно. Я вам дякую за урок. Всього найкращого. До побачення.